А зараз я запрошую всіх, хто бажає кардинально змінити своє життя. Якщо ви молодий, креативний і давно мрієте про телевізійну кар'єру, у вас є можливість здійснити заповітну мрію. А от як нею скористатися, ми розкажемо.
А чи знаєте ви, що насправді у кожного є шанс потрапити до команди телеканалу «Інтер»? Наприклад, багато з тих, хто встиг відвідати столичну виставку вакансій «Медіакар'єра», вже стали на крок ближчими до здобуття омріяної роботи. Адже на стенді улюбленого каналу можна було залишити своє резюме.
Яка б ця робота не була, на Інтері це буде все рівно захоплююче, все рівно буде це цікаво.
Я думаю, що я варта того, щоб мені нарешті пощастило.
Були серед відвідувачів палацу спорту і ті, хто ретельно підготувався до виставки вакансій та прийшов уже з власними ідеями нових проєктів.
Радимо бути активними, надсилати свої резюме, телефонувати. І саме через практику та стажування в інтермедіа групі можна, правда, влаштуватися на роботу.
А якщо ви вже маєте відео чи кінороботи, у вас є шанс заявити про себе на новому молодіжному фестивалі «Інтерфільмфест».
Найкращі телевізійні проекти будуть в ефірі телеканалів групи «Інтермедіа Груп», а кінороботи ми будемо показувати у кінотеатрах.
І наостанок, якщо ви не встигли на виставку медійних вакансій, досі є можливість потрапити на навчання до інтершколи, адже саме зараз там триває набір на найпопулярнішу спеціальність – телеведучий.